Реґулус неодноразово з'являвся у фільмах, але вони показали лише основні моменти, необхідні для розвитку сюжету. Багато чого було залишено поза увагою, хоча його історія одна з найцікавіших у серії. Реґулус Арктурус Блек був молодшим братом Сіріуса. Ми дізнаємося, що він став смертежером, але згодом відвернувся від Волдеморта. Що залишалося невідомим для всіх, так це те, що Реґулус першим дізнався, що Волдеморт створив Горокракси. Щоб зупинити це, він наважився на ризикований крок, відправив свого домовика Крічера, з яким був дуже близький, до печери, де Волдеморт зберігав свій Горокракс. Волдеморт перевірив захист, використовуючи Крічера. Той, знаючи, як подолати перешкоди, повернувся до Реґулуса, і разом вони дісталися до Горокракса. Реґулус замінив Горокракс на копію та залишив записку, наказавши Крічеру знищити оригінал. Потім його затягнули інферії, і він віддав своє життя, щоб наблизити смерть Волдеморта. Як ми бачимо у фільмах, Дамблдор і Гаррі отримали ту саму копію, яку залишив Реґулус. Було б чудово побачити цей момент у фільмі, але я розумію, чого його вирізали. Це значно додає глибини, але також може порушити темп сюжету.